Вітаю, шановні! Отож так, ми нарешті дочекалися довгоочікуваного трейлеру G T A шість. Щоправда, вийшов він набагато раніше, аніж мав, а саме аж на тринадцять годин. Як завжди, з гучними анонсами відбувається якась магія. Отож, близько першої ночі з'явився трейлер, щоправда, не в дуже хорошій якості, та як виявилось, це був злив, після чого Take-Two почали видаляти злитий трейлер у всіх соцмережах, але зрозумівши, що трейлер розлетівся зі швидкістю світла і видалити скрізь його просто неможливо, були змушені зробити офіційний реліз раніше, власне, що й відбулося. Загалом, ось вам план. Оголошую офіційну інфу, що відома наразі, а далі йдемо детально оглядати безпосередньо сам трейлер. Отож, реліз гри відбудеться в дві тисячі двадцять п'ятому році для пі ес п'ять та Xbox Series. Щодо пі сі, як і з минулою частиною, прийдеться почекати якийсь час. Як заявляють розробники, G T A шість – це сама масштабна та глибока еволюція серії. Події відбуватимуться в неіснуючому штаті Леоніда або ж Леоніда. Vice City буде одним із його міст. Rockstar Games має наміри досягти нового стандарту в сюжетних іграх з відкритим світом. Цікавий факт: за десять годин від часу публікації трейлеру він отримав п'ятдесят чотири мільйони переглядів. Отож, давайте розбиратися, що ж нам показали в трейлері. Головне, що нам потрібно знати, це те, що всі зливи та чутки виявилися правдою. Тож так, ранній білд, що потрапив в мережу, очевидно справжній. Здається, навіть самі Rockstar призналися, що це справжній білд. Як і повідомлялося раніше, головними протагоністами шостої частини будуть чоловік та жінка, Люсія та Джейсон. Тож Люсія, якщо враховувати другий кадр, де зображена колюча огорожа, та наступний, в якому вона з'являється в помаранчевому костюмі, можемо зробити очевидний висновок, що з законом в неї не все добре. Come on, це ж G T A, нічого дивного. Ось в цьому кадрі ми можемо помітити рекламний банер, на якому написано «Чому шістдесят дев'ять, якщо можна один дев'ять один?». Гепард із Vice City повертається, та на номерному знаку ви можете побачити назву штату, в якому ви будете грати. Ось на цьому білборді ми можемо побачити рекламу пігулок Ангстіпен, чи якось так. До речі, вважається, що в Штатах більшість людей зловживають таблетками. Меншим шрифтом ми також можемо побачити, цитую, «Пацієнтам від п'ятнадцяти до шістдесяти п'яти років варто приймати з особливою обережністю. Передзвоніть вашому доктору, якщо ваша ерекція триває більше чотирьох годин. Результати можуть відрізнятися». Йдемо далі. На поліцейському значку на задньому плані ми можемо помітити емблему, яка дуже схожа на справжній поліцейський значок Флориди, щоправда, з помітним додаванням змії та дерев. Ось в цьому кадрі ми бачимо підтвердження того, що події відбуватимуться саме в штаті під назвою Леоніда.
У фінальному кадрі ми бачимо чимало наклейок. Petty Forever – це референс до Тома Петті, хтось створив музику до трейлеру, Піндахіо Сервеза – референс до поганого слова, та трикутник, що зображений на стікері, це про ілюмінатів з G T A п'ять. Ось тут ми бачимо, ми більше не приймаємо готівку, що зберігається в нижній білизні. Отож, друзі, трейлер йде лише півтори хвилини, але за цей час ми змогли отримати тонну інформації. І вже зараз ми можемо зрозуміти, що ця гра буде неймовірно масштабною, думаю, в рази за попередню частину. В цілому кадри з гри виглядають просто казково, а моменти з телефонів так від реальних взагалі не відрізнити. Отож, щодо сюжету. Люсія, яка в тюрмі жартує про те, що вона опинилася там лише тому, що їй просто не пощастило. Ми можемо бачити її в трейлері у вигляді в'язня, у вигляді тусовочної дівулі, яка з бойфрендом розсікає по Вайс-Сіті на кабріолеті, та що найцікавіше, у вигляді грабіжника. До речі, хлопця ми теж бачимо як в тому ж кабріолеті, так і під час злочину. Отож так, як я й раніше казав, це так звані Бонні і Клайд. Що цікаво, грабіж відбувається не в банку, як це було на початку п'ятої частини, а звичайнісінького продуктового магазину. Як ми вже зрозуміли, таймлайн життя головних героїв буде доволі об'ємним, буде історія їх кохання, на чому, звісно, буде зосереджена значна частина сюжету. Буде сюжетна гілка, де їх персонажі розкриваються як злочинці, та те, що саме їх привело до цього. Буде період розквіту, гулянок та розкішного життя, та також буде в'язниця, що, очевидно, як наслідок такого життя. Тож ці світи будуть доволі контрастними і впевнений, що співпереживати головним героям ми будемо набагато більше, аніж це було в попередніх частинах, так як це в першу чергу історія кохання. Щоправда, головним героєм буде не тільки лише сама пара. Штат Леоніда та власне сам Вайс Сіті – це теж один із головних героїв трейлеру. Мушу визнати, що ремейк гри дві тисячі другого року виглядає нічогесенько так. Ну, якщо серйозно, життя в місті розробники продемонстрували неймовірно. Що найперше кидається в очі, це внутрішньоігрові пости в соціальних мережах. Певні відео, які демонструють шалений ритм життя, демонструються через призму відео з соцмереж. Ідея на мільйон баксів, яку розробники обіграли неймовірно. Власне, найдинамічніші та найцікавіші кадри з трейлеру – це саме ті, які ніби відзняті з телефону. Так, в грі нам точно не доведеться шукати місце, чим би зайнятися. Ось вам кадр, як алігатор заходить в магазин. Ось чоловік похилого віку розважається з дівулями на яхті. Ось чоловік витягує, мабуть, того ж алігатора з басейну. Ось афроамериканка трусить дупою на даху автомобіля прямо під час їзди. Поліцейські будні. Практично голий чоловік, що втікає від полісмена на заправці. Ще один поціновувач гострих відчуттів. Мужик в стрінгах підливає власний газон. Та врешті-решт бабуся з молотками в руці, якими, очевидно, ось-ось і наваляє ними вам по голові. Загалом життя вирує. Також розробники нам хочуть показати те, що гра не буде обділена лише інтернетом. Так, в G T A шість будуть власні соцмережі, на чому і відбувається величезний акцент в трейлері. Думаю, прямо в грі ви будете так само, як і в реалі, відзнімати своє життя на камеру, постити, та в результаті інші гравці будуть лайкати вас. В цілому буде певна система репутації в соцмережах.
Так, чимало спекуляцій зараз існує з приводу того, що трейлер – це пререндер, але мушу зауважити, що Rockstar таким практично ніколи не грішили. Всі їх трейлери були внутрішньоігрові на рушії гри, власне, як це і відбувається з Half-Life. Тож так, трейлер дійсно виглядає аж занадто красиво для того, щоб бути правдою, але хочу взяти на себе відповідальність та буду стверджувати, що цей трейлер дійсно на рушії гри, так як на це є чимало натяків. До того ж є чутки, що це дуже вдосконалений рушій ер ді ар два та покращена версія Euphoria Engine. Друзі, погляньте уважно на кожен кадр і уявіть, що це реальна картинка, яку ми побачимо в грі. Це просто фантастика. Світло, анімація людей, рухається практично все. Технологічно це неймовірно великий крок вперед. Це реально та гра, що можна назвати некстгеном. Погляньте лише на волосся цієї леді під час руху. Щодо авто, дуже багато автівок ми можемо помітити з G T A п'ять, тож добре це чи погано вирішувати вам. Страшно уявити, скільки шуму буде навкруги G T A шість завдяки феміністкам, так як об'єктивізація жіночої краси в трейлері зашкалює. Як насмілились розробники піти на цей крок в такі буремні часи, не знаю, але факт залишається фактом. А ще на всі сто відсотків впевнений, що феміністки вже створюють сотні петицій для відміни цієї гри, чого очевидно ніколи не відбудеться. Щодо жорстокості, так, вона буде, це ж G T A, але от щодо всяких розчленувань, як це було в ер ді ар два, поки не зрозуміло. В цілому, трейлер не те, щоб виправдав свої очікування, він просто вибухнув, ба більше. Цей вибух відбувається до цих пір, прямо зараз. Вайб Vice City, сонце, закохані, Бонні і Клайд, соцмережі, навкруги хаос, але чомусь такий приємний, нічні клуби, автоперегони. Загалом із практично однієї хвилини ми дізналися неймовірно багато про гру. Думаю, в скорому часі ми отримаємо скріни в якості та, можливо, щось додатково нам покажуть на The Game Awards. В любому випадку, світ офіційно знає про існування G T A шість, і разом з цим ми періодично вже будемо отримувати нову інформацію від розробників. Трейлер демонструє, що всі ці десять років очікувань були вартими того, аби чекати нову частину, яка просто підриває мізки, яка підриває ігрову індустрію та створює новий знак якості для геймдеву. Сподіваюся, на який будуть рівнятися більшість. Друзі, якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, зробіть це. Та знову ж, якщо цей огляд набере хоча б тисячу лайків, обов'язково зроблю детальний огляд, де ми розберемо абсолютно кожен кадр. Тож, якщо вам сподобалося відео, поставте лайк та підпишіться. До речі, нагадую, післязавтра відбудеться The Game Awards, який я обов'язково буду стрімити, чекатиму вас.